Преподобний Маркел, ігумен обителі Незасинаючих, був родом із міста Апамеї в Сирії. Він рано втратив своїх батьків-християн. Освіту святий здобув спочатку в Антіохії, а потім в Ефесі. Все майно, яке дісталося від батьків, він роздав жебракам, порвавши зв'язок зі світом. В Ефесі, під керівництвом досвідченого старця, Маркел вступив на шлях подвижництва. Але потім він пішов у Візантію до преподобного Олександра, ігумена обителі Незасинаючих. Обитель отримала назву від того, що в ній псалмоспів відбувався безперервно, день і ніч. Преподобний прийняв Маркела і постриг його в чернецтво. Ревно подвизаючись у бдінні, пості й молитві, святий рано удостоївся великих духовних дарів, зокрема прозорливості. Він передбачив день кончини авви Олександра і своє обрання ігуменом. Проте, будучи сам ще молодий, преподобний не захотів керівництва і тимчасово пішов із обителі. Він обходив монастирі, отримуючи повчання від старців. Після смерті святого Олександра, коли ігуменом був поставлений Авва Іоанн, Маркел повернувся на велику радість братій. Авва Іоанн зробив Маркела найближчим своїм помічником. Після смерті Іоанна святий Маркел, всупереч своєму бажанню, був обраний ігуменом монастиря. У цьому сані він перебував 60 років. Далеко поширилася слава про його святе життя. До Маркела приходили здалеку знатні й прості, багаті й убогі. Ті, хто оточував святого, багато разів бачили ангелів, які супроводжували його й охороняли. Своєю молитвою преподобний лікував хвороби, виганяв бісів і творив чудеса. Допомогою Божою обитель Незасинаючих розбудовувалася. Святий Маркел, отримуючи від віруючих людей кошти на її розширення і прикрашення, побудував прекрасну велику церкву, лікарню, будинок для мандрівників. Своєю молитвою преподобний лікував хвороби, виганяв бісів і творив чудеса. 485 року преподобний мирно відійшов до Бога. Його вірний учень Лукіан тяжко сумував за ним. Але на п'ятий день після смерті преподобний Маркел з'явився йому і втішив, передрікши скоре преставлення.